Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про наступне оновлення Cake Island, показати все, що відомо, і розказати, що може з'явитися вообще в оновленні. Ну, для початку ясно, що буде дракон, бо по ньому вже були снікпіки багато, повна форма, там гібрид, ну і скіли якісь і так далі. Далі головний фрукт оновлення — це Соул. Снікпіків по ньому було небагато, але він точно буде в оновленні, бо це один з головних персонажів у цій арці використовує Соул Big Mom. І я думаю, той sneak peek, який нам показали його, це ще це не фінальний вигляд самого фрукта. Я думаю, він виглядати буде ліпше. Нам також показували N P C з цього оновлення, як вони будуть виглядати. Я думаю, з них буд... ну, з допомогою них ми будемо качати рівні і, можливо, ще й вибивати якісь аксесуари з них. Або предмети взагалі. Ще один фрукт — це леопард. Ми вже бачили його showcase від Пуїтінга, там за підписку, можна так було сказати. Але, як я розумію, там ще була не повна версія, тому що в нього були скіли камішики. Все ж я думаю, що леопард буде в цьому оновленні. Також я бачив sneak peek якогось замку, але я не впевнений, чи він буде в оновленні, бо я питав у розробника, який зробив його, Пуїтінг нічого про це не казав. Але побачимо. Ну, як завжди, з цим оновленням буде виходити великий balance change, зроблять механіки кращими та підправлять старі баги, які були в ігрі. Ну і в принципі це все, що ми знаємо про оновлення зараз. Якщо я щось забув, то напишіть в коментарі. Дякую всім за перегляд, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Усім па-па!